Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. На дачі обірвали смородину. Ось така чудова, велика, гарна, покажу поближче смородина. Багато поклали в морозилку на зиму. Частину зробила компотами і ще частину хочу зробити варенням. Для цього я зважила тут 2 кілограми, також підготувала 2 кілограми цукру, також пропарила банки, прокип'ятила кришки, все вже підготувала. І смородину можна пропустити через м'ясорубку, а я перетру погрузним блендером. Ось так перетерла, це дуже швидко. Відправила сюди цукор і розмішую. І далі відправляю на огонь варитися. Ось варення моя вже майже закипає. Частенько помішую, тому що цукру багато, щоб не підгоріло. І ось моя варенька вже закипіла, ось уже повністю кипить. Ось моє варення вариться, весь час помішую, тому що смородина завжди питається побігти. Прикрутила зовсім маленький огонь, зробила. І проварюю 5 хвилин. Менш боюсь, тому що в смородини шкірочка таки тверденька, тому що тут треба трошки проварити. 5 хвилин і виключаю. Далі я варення розливаю по баночкам, беру баночки і більші, і менші. Ось так розливаю, кришечками закатую і баночки перевертаю. І ось варення все розлила, закатала, баночки всі перевернула. Можна покривалом або полотенечком, ось так я накриваю. І залишаю до завтра, поки все остине. Потім баночки ставлю правильно і поміщаю в кладовку. І вітамінами на зиму зі смородини ми забезпечені. Варення вариться дуже швидко, дуже вітамінне. Всі ми про це знаємо, наскільки вітамінна смородина. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.